Да, починайте я подаю.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Керуючись пунктом 1.13 положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійної комісії. Всього членів постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій 7. Присутньо 4. Секретарем постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій є Дем'янчик Оксана Анатоліївна. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійної комісії. Які в депутатів будуть зауваження, пропозиції до запланованого порядку денного?
Розпочати.
Добре. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить відкрите поіменне голосування.
Так. Дем'янчик. За. Замолінський.
За.
Чорний.
За.
Вчорашній.
За.
За 4.
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської територіальної громади на 2024 рік. Слово надається доповідачу Серебрі Тетяні Юріївні.
Добрий день. На даний час виникло необхідність внести зміни до бюджету сільської ради на 2024 рік в зв'язку з тим, що Миколаївська обласна військова адміністрація надала нам субвенцію на компенсацію на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів, мотоколясок і транспортне обслуговування це людям, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це в сумі 897 гривень. Також є необхідність в перерозподілі видатків на 24 рік. З водопровідно-каналізаційного господарства знімаємо 70 тисяч гривень і перекидаємо їх на службу у справах дітей Нечаянської сільської ради на заробітну плату і на нарахування на заробітну плату. Це 20 тисяч на саму заробітну плату і 2 тисячі на нарахування. Також на ЖЕК, на джерело 20 Благодаровка, на придбання обладнання для ремонту водомережі 32 тисячі 300 гривень і на сплату податків та зборів, це рентна плата, у них там 15 тисяч 700 гривень.
Все, прошу проголосувати за дане питання. У мене все. Може, є у когось питання якісь?
Нема.
Так, виникли питання до доповідача?
Немає.
Нема. Так. Необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить поіменне голосування.
Дем'янчик за. Замулінський.
За.
Чорний.
За.
Вчорашній.
За.
4 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, у нас було одне питання, яке ми вирішили. І було включено до порядку денного. Дякую всім за плідну працю.